А зараз буде ще одне відео по хронології. Це робота 5-ї окремої штурмової бригади, де знову ж таки російські мотоциклісти мчать дорогою, мчать, як кажуть, аж губи завертає. І знову до наших позицій, це було на Краматорському напрямку, але в цьому випадку загарбників почали ловити на їхніх мотоциклах, ловити безпосередньо на ходу, як дронами, так і артилерією. Хто із них встиг спішитись, все рівно догнали вже наші FPV-шки. По відео, до речі, видно, що накрили влучно і касетним боєприпасом, а одного окупанта наш FPV-дрон взагалі знайшов в трансформаторній будці. Тобто ворог використовує справді часто мотоцикли за рахунок своєї швидкості, і тут важливо, що вчасно спрацьовує наша аеророзвідка. Зокрема, є свіжа робота нашого розвідувального безпілотника, називається «Вектор», і в цьому випадку цей БПЛА знайшов за 20 кілометрів від фронту ворожу реактивну систему залпового вогню «Град» разом із машиною заряджання, яка підвозить боєкомплект. Росіяни зарядитись і відстрілятись не встигли. «Вектор» вчасно передав координати нашим артилеристам, які, до речі, одним влучним пострілом знищили цю машину. Поряд метушився розрахунок ворожого «Граду», в якого почали з пускової установки самовільно вилітати ракети. Це була робота українського підрозділу розвідки, який називається «Аеронавти».